Ці проникливі і актуальні поетичні рядки глядачі Ukraine World News уже чули. Ними наш ведучий, а ще й актор, поет і захисник України Петро Мага відкривав п'ятничні ток-шоу «Разом». Тепер же вірші з окопу вийшли вже другою окремою збіркою. Її автор презентував у своєму театрі особистості. Як це було і хто завітав на непересічну подію, бачила Дар'я Бошко.
У перші дні повномасштабного вторгнення народний артист України Петро Мага пішов боронити країну. В окопах боєць із позивним «Веприк» не полишав писати.
Якщо передивитися екземпляри моєї форми, які там є, вона вже не дуже презентабельна, і зимова, і літня, то майже в, кож, в кожній кишені можна знайти потертий листок, на якому вже практично неможливо а, нічого прочитати, але я зразу набирав потім в телефон, коли була можливість, і я так зберіг. І слава Богу, що вже воно є в книжках.
У другі роковини Великої війни Петро Мага презентував другу збірку віршів з окопу. У ній моторошні воєнні злочини окупантів, як от страта беззбройного захисника Олександра Мацієвського, ворожий обстріл Пологового на Запоріжжі, жахи окупації Бучі на Київщині.
Я написав вірш про другу річницю війни, він називається «Два». І суть полягає в тому, що Господь нам завинив кожному по життю, а декому і два. А, але я побачив сьогодні вже і в Тіктоку, і в цьому я побачив виконання Олі Полякової.
Артистка не тільки декламує вірші Петра Маги, а й співає. Адже саме завдяки автору деякі її пісні тепер звучать українською.
Якщо мені щось треба було, якусь думку виразити, я йому дзвоню і кажу, ось, ось про це. Він каже, да, гарна тема. І писав от на замовлення, ну це не на замовлення, на прохання, я б так сказала. Ну і пісня «Шльопки», до речі, українською звучить в перекладі Петра Маги. Так.
А ще артистка публікує вірші Петра Маги на своїх сторінках у соцмережах. Каже, кожен рядок пронизаний емоціями, кожна строфа чіпляє душу.
Можливо, хтось з них доживе до миру, точніше до нікчемної поразки. Трофейний чайник привезе в квартиру і внукові розкаже п'яну казку. Дрижатимуть від перепоїв руки і в голову вливатиме дитині, как дед блевал от страха, сдохни, сука, коли звучало «Слава Україні!».
Я так хочу додому. Ця пісня у виконанні Павла Зіброва стала неофіційним гімном усіх, хто був вимушений тимчасово покинути домівку. Слова для неї написав Петро Мага.
З Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень. За двадцять п'ять років творчої нашої співпраці з моїм кумом Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень.
У творчому вечорі взяли участь співачка Міла Нітіч, актор Михайло Войчук та телеведучий Олег Стальчук. Приїздили й особливі гості. Побратими Петра Маги читали його вірші зі сцени.
Люблю той день, коли піду у луг або розкину руки в чистому полі. Я не люблю, коли мені хірург що знову каже про фантомні болі. Дякую, пане Петре.
Гості творчого вечора купували збірку «Вірші з окопу» з авторським підписом за донат.
Я знаю ще, скільки це було, сімнадцять років тому, які Петя пише прекрасні вірші. Він ще коли був, нам Валентина Іванівна Зимня розповідала, що він ще коли був студентом, він тоді вже писав вірші, писав поеми, і потім поступово. Ну, людина має такий талант.
Присутність кожного на таких заходах, вона вкрай важлива задля збереження пам'яті того, що, на превеликий жаль, досі вже протягом двох років переживає наша Україна.
Дякую Петру за цю можливість сьогодні зібратися тут. І дякуємо нашим Збройним силам, що вони нам допомагають кожен день жити в своїй рідній Україні.
Усі зібрані кошти Петро Мага передасть нашим захисникам, зокрема третій штурмовій бригаді та батальйону «Легіон Свободи».